В цьому відео хочу показати, де можна в Києві відпочити на природі, пожарити м'ясо, поставити палатку. Тут же можна і порибачити, і гриби пособирати. Річка Віта поряд з заливами Дніпра в Голосіївському районі. Ось така тут красота. Дуже багато таких мілких, нешироких заливів. Велетенські тут дуби. Охороняється закон, природний заповідний фонд. Ми знаходимося в такому місці на річці Віта, як полуостров. Заїхати можна по асфальтованій дорозі, потім звернути вліво на ґрунтову. Ну, тут така непогана ґрунтова дорога, можна легковою машиною можна проїхати. Ось. На карті теж побачите, тут таке, бачите, болотце, таке наче озерце. Сюди ранньою весною, коли паводок, заходить вода, риба. Тут непогана рибалка в цих містах проходить. Я показував в попередньому відео буквально поряд. Поряд тут метрів 200 отуди вперед. Зараз хочу вам показати ще цікаві місця, де можна походити спінінгом, де можна поставити палатки і круто провести время. Давайте пройдемо разом по дорозі, щоб ви бачили обстановку. І ось тут же ж, повторюсь, є і гриби. Бачите, які тут дерева велетенські. Зараз покажу вам велике дерево, яке внесене в реєстр. От, бачите? І, до речі, от напишіть, хто розуміє, від чого це відбувається. Отакий велетень тут в діаметрі цей дуб десь метра півтора. І отакі, от зараз покажусь. Ось, можна сюди просто зайти, якщо видно. Ось. Дуже багато, дуже багато дерев. Реально отаких, чи то лі молнії, то лі я не знаю, як вигнивають зсередини. Хто знає, напишіть в коментарях, чому так це виникає. Дорога. Хто буде сюди заїжджати машиною. Заїхати можна, але, як бачите, ну, така дорога, мабуть, я б сказав би, на троєчку. Проїхати можна обережно. Я сюди заїжджав, ось спінінгував буквально пару днів тому назад. Я тут був. Дві покльовки було. Це вже після того відео, яке я знімав. Тестував цей новий спінінг, дешевий бюджетний спінінг, то було дві покльовочки. Місця багато, де люди роблять пікнічки, де ставлять палатки. Ось. Прив'язка на карті, повторю, це озеро. Це таке, ми йдемо, таке, знаєте, глухе місце.
де не будуть шастати люди. Тобто сюди заїжджають лагерями, тут стають і все, і ніхто не буде проходного двора. Ось. Це про велике преимущество цих місць. Зараз ми йдемо в цей тупік. Ось покажу тут прекрасні місця реально для відпочинку.
Чорного. На всякий случай.
Да, мені якось нравится, поняла. Ну, це вже, конечно, там машина і все. Да, воно вже хочеться. Але якось мені так нравится. От я замітив, що Андрій так само. Ну, поняла, хочеться якось.
Мать, тікають. Прожени її, зай, прожени.
Майлі, тікай, тікай. То вона не до неї не. Як в дитинстві. Не було ніяких конфліктів, типу хочеться таке, знаєш, як виживання якесь.
Не хочу.
Ну тобі не хочеться, просто. А я от вспоминаю, як було воно було так по кайфу. Не було того комфорту, і всі такі були щасливі. Тобто це ніяк не.
Всі були щасливі не із-за того, що не було комфорту, а із-за того, що були дітьми і не було ніяких проблем.
А, може і за цього.
Це як всі хочуть в СССР, бо типу там було хорошо. Ні, просто ви були молоді і не було забот. А не потому, що там так сильно хорошо.
Звісно, що Київ, люди тут завжди є. Ви повинні розуміти, що тут конкуренція. Хто перший зайняв, того і тапки. Ось. Зараз ми йдемо в самий тупік. По кругу. Тут по кругу, виходить, там озеро, і по кругу отак от іде річка Віта. Ось, тут вообще просто люди вже облагородили. Тут багато місць облагорожених для пікніка, є столики, є кострові місця. По поводу дров, дров тут дуже багато. Просто дуже багато. Тут їх можна знайти, валяється дуже багато. До речі, в цьому лісочку, де осина молода, туди далі, тут дуже багато дров. Дуже просто. І дуби, і там різні. Ну, дуже багато дров. Тут можна взяти просто зайшов і взяв. Навіть не треба там довго витрачати на це час. Ось. Бачите, як люди тут культурно відпочивають під дубами. Вон.
Праворуч, впереді. Можна не купувати навіть уголь. Тобто з дровами тут проблем не буде. Ось ми обійшли те озеро. Ось тут така красота. Тут уже по кругу річка Віта. Тут можна і поспінінгувати, і карася половити. Тут є все. Карась тут хороший до кілограма і більше. Щука є трофейна, плотва. Да взагалі все, що є на Дніпрі, це як така затока Дніпра. Бачите, весною сюди проходить вода і заходить туди на озеро риба і все. Зараз дуже мілко, дуже сильно впала вода, а взагалі тут ще мінімум метр вище.
Це майже м'ясо учуяла. Да? Ти учуяла м'ясо? Ну, може тобі кинуть? Кинуть? О, люди йдуть. Алюша, ну йди до мене. Іди до мене. Іди. А тут погуляй. Що? Що? Поліція за нами? Це невелика эта фірма?
Ось. Річка Віта, на карті ви подивитесь, вона отака от вширше десь метрів 30. Виходимо з цього тупіку, йдемо вздовж річки Віта. І зараз вам покажу дуже велетенський дуб, який внесений в реєстр. По поводу дров, як бачите, от купа завалених дерев. Бачите, люди проїхали на свої місця, які тут робили, натягували тент, відпочивали влітку. Але тут можна стати і поруч, я не думаю, що хтось буде проти. Це не одне таке місце, тут місця дуже багато, бо в мене запитували люди, де можна відпочити з палаткою в Києві. Тут дуже багато заливів. От оця річка Віта, вона тут дуже сильно розливається, утворюючи такі острова, полуострова.
Столик. Розкладний, да? Невеликий столик.
Малюша, йди, іди, я тобі дам вкусняшку. Іди до мене, до мене, до мене, до мене. Ні, її вкусняшка не надо. Думаєш, не знайшов?
Покаж?
Я сказала.
Тут карту я прикріплю для прив'язки. Тут таке інтересне місце для рибалки. Вход, виход. Річка розходиться в різні сторони. Тут і міляк, і камишики. Зараз вам покажу. Дуже класне місце. І ближче потім ще покажу вам дуб. Дуб там просто в 2 метри, тільки по діаметру буде десь 2 метри в ширину. Дивіться, які тут простори. Частенько тут люди спінінгують. Ось. Така щучка, плюс-мінус кіло. Ну і дужки влітають. Так, трошки пообщався з рибаками. Тут можна з лодки половити. Дуже класні місця. Так. В цю сторону тут річка уходить туди, де ми відпочиваємо, вже до широкого, я його називаю озеро. Те, що з дамбою, поруч дорога бетонна. Ось, давайте покажу ще річку, як вона тут виглядає, бачите? Ну тут класно, тут такі міляки. Ось тут з воблерами одне удовольствие рибачить. Та і на силікон рибачить. І це туди дорога, річка, верніше, пішла, де ми відпочиваємо. Туди до дороги, вже до виходу. Тут кострове місце. Тут зазвичай стоять палатки. Сьогодні 10 листопада. Ось, але як бачите, люди є, неділя. Ось і цей велетенський дуб, він просто шикарний. Дивіться, який він. Він десь, мабуть, 2 метри, може і більше. От в ширки. Він огромний, просто огромний дуб. Погуляли ми з собакою, і на цей маленькій собаці, на Йоркі, я дістав 30 кліщів. Це теж вам до уваги. А потім ми ще в кроваті знайшли пару штук. Тобто понад 30 кліщів ми зібрали в цих чудових місцях. Так що будьте готові. Їх тут дуже багато. Ну, собака лазила по цим всім кущам. Звісно, що вона десь збирає більше, але в цих місцях є кліщі. Вони тут завжди були.
О! Ось така красота.
Просто лаваш сулугуні.
Лаваш з сулугуні. Дуже-дуже смачно. Рекомендую.
Наконец-то це буде нормальний контент.
Лежать. Давай, давай, лежать. Сидіть. Умничка. Більше інформації про ці місця в Голосіївському районі ви знайдете на моєму каналі. Бачите, мусорні баки, тут можна викинути сміття.